Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 16 червня. Мене звати Наталя, і ми з вами подивимось, що у мене буде на цьому тижні відшиватися. А відшиватися буде мої гори від Golden Kite. На них ми бачимо 87% готової роботи. Ну, майже там 86,99, але ну, це вже технічні деталі. От, і ще тут зовсім трошечки залишилося до фінішу, менше 20%. Бачите, робота чудово просунулась, менше 15 навіть відсотків. Робота чудово сунеться, робота прекрасно зменшується. От на 1500 за раз, як бачите, це, ну, візуально тут минулі рази якось не так було видно, був великий розкид, велика площа, а тут я вирішила брати меншу площу і вишивати зонами. І в мене, як бачите, просування більш стали очевидні. А в будь-якому випадку мені подобається те, що я бачу на полотні, і я її таки закінчу в цьому році. От, цим літом, сподіваюся, я її закінчу, я, мабуть, займуся найбільш предметно. Але це буде трошки пізніше. А на зараз, що ще буду брати в роботу, це моє лавандове поле. Так ось воно наразі виглядає. От, на ньому вишито близько чверті, це 20, 23 з чимось відсотки, майже 24. Я цим дуже тішуся. От, воно невелике, на 12 тисяч всього, тому тут якби нема що вишивати. От, і я хочу його, сподіваюся, його до кінця літа також завершити. Тут, ну, в принципі, роботи небагато. Що я ще хочу взяти? Я вже дуже скучила за моєю цією чудовою роботою. Це будуар на нанесеній канві. Робота цікава тим, що вона вишивається на, ну, нанесене те таке діло, те, що тут буде і нитки, і бісер. Бісер буде на квітах, на ягодах, і тут будуть пришиватись бусинки. Я вирішила спробувати таку роботу комбіновану і подивитись, оцінити результат. Проте, як виявилось, якість профарбовки жахлива. Багато де малюнок поз'їжджав, не відповідає тому що ну, на канві малюнку, тому, бо клітинки їдуть куди хочуть, вгору, вниз, вбік. Коротше, ну, той ще квест його адекватно зрозуміти, що і як, але я хочу повишивати, я вже за цією роботою трошки скучила, навіть попри її оці незручності у вишивці. От, вишиваються. Нитки мені дуже схожі на ПНК. От, щодо бісера я не знаю, я купувала набором.
Тому мені просто сподобався сюжет дуже сильно. І я сподівалася, що правда, що там буде більш адекватна схема, але схема по факту тільки на бісер, по тому, які кольори пришиваються. Все, більше нічого. Те, що на полотні нитками, то це от на розсуд вишивальниці. Це мені така штучка не дуже сподобалась, проте, ну, як то кажуть, пізно дядько пить боржомі, коли нирка вже відпала. Власне, що я планую? Я планую повишивати трошки ось тут ось ці стіну, мабуть, повишиваю ось тут, повишиваю, мабуть, ось це покривало блакитне, його тут немало. Може, скоріше всього, книжки трошки поколупаю. Ще я поки не знаю, треба буде дивитися, що в мене там буде. Під що мені ляже натхнення, і те, і повишиваю. Що ще буду вишивати? Поки що це я вам покажу старт, або це просто канва. <laughs> Тут будуть вишиватися ще персонажі з гри «Аліса в країні чудес». От це будуть двоє таких чудових круті верть, картиночку я вам вставлю. От, і я буду їх на цьому тижні стартувати, а коли це буде, коли я їх дошию, в мене, як завжди, поки що невідомо. Робота не дуже велика, але її також треба буде повідшивати. А щодо просувального вишивуна, зараз я покажу вам, що в мене в ньому вишиватиметься. От, що ви думаєте, панове? Якраз мій будуар є наступною в грі просувальний вишивун від Мар'яни, тому я так подумала, що я візьму ще одну роботу. І це буде по черзі, якщо брати, то це є мої павичі бісером. От, я буду просуватись далі, сюди вгору. Не знаю, скільки просунуся і коли це буде, бо цей тиждень у мене трошки такий буде виїзний, веселенький. От, треба дитині довідку зробити в школу, і не тільки. Є трошки клопотів, тому наразі будемо сподіватися, що мої плани будуть, що все, що я запланувала, я зможу виконати і з мінімальними втратами. Ну, це той максимум, який можна спокійно розраховувати. От, тому не буду довго потякати. Це павичі. Вишиваю я їх бісером на 14-го каунту Аїді. Мені подобається поки що результат, який я маю, тому я буду продовжувати. Я планую цю роботу вишити повністю. І залежно від результату брати ще одну роботу. У мене вже схема попередньо, я підібрала, що я хочу, але коли я то буду вишивати, я ще поки не знаю. Треба буде ще матеріалів докупити і не тільки. Тому Тому наразі поки так. Але я сподіваюся, що все-таки воно вийде краще, ніж мені уявляється. От, тому наразі буду братись до роботи, не буду потякати. Хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і вдалого тижня. І до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 22 червня, неділю, і я хочу з вами поділитися моїми просуваннями за поточний тиждень. Скажу чесно, вони більш скромні, ніж я сподівалась на те, але все-таки вони є, і я хочу вам розказати, що у мене вишивалось і скільки це було. Почнемо ми, традиційно, з моїх гір від goldenkite. Це є вишивка на 18-му каунті, ниточки СХС 2 складення. У мене вже готово 87 майже відсотків роботи. Як бачите, ще зовсім-зовсім трошечки лишилося. І я планую за неї плотно засісти, бо в мене вже, скажімо, закінчилися те, що називається домашні свята. От, і я можу гарненько вділити час цій чудовій роботі. Мене не буде не відволікати ні закупи, ні ще ніяка біда. Ну, город, звісно, буде відволікати, але ж то зовсім інша тема. От, і я сподіваюся, що у мене все чудово вийде. От, наразі ви бачите готову роботу. На цьому тижні я провишивала, додала на ній 1564, 46. Ну, за 1500 хрестиків, коротше, я додала. Я продовжую вишивати тако зонами стовпчиком і максимально заповнюю одним кольором в тій зоні, наприклад, тут або тут, всі хрестики, які є. І, як бачите, в мене досить непогано просовується робота. Вже знову декілька кольорів вийшло з роботи, не так багато, як минулий раз, але все-таки продовжують виходити кольори з роботи, і мене це безмежно тішить, чесно кажучи. Що ще в мене вишивалося на цьому тижні? Також вишивалася моя робота в межах гри просувальний вишиву Мар'янки. Що саме в мене тут вишивалося? В мене вишивалося тут трошечки на книжечці я підшила. Отут трошечки я підшила на полотні ось тут. Я не знаю, як його правильно назвати. Тканина незрозуміло на чому лежить, тому важко сказати, що саме це, чи це є скатерка, чи це є так якась, ну, рядниною це важко назвати, так, якийсь шмат тканини, чи що воно є. І також вишивалися ось тут шпалери, чи, можливо, також якась тканина. Тут також досить таки складно сказати. Загалом у мене відшилось тут 600 хрестиків, трошки більше як 600 хрестиків, я дуже задоволена.
І я ще тут трошки по квіточкам вишивала, точно, я забула зовсім. Ну, коротше, в мене потрошку-потрошку повсюди повишивалося. Я вирішила, що я буду вишивати в одній якійсь зоні, щоб це було більш видно, бо тут по всьому розкид і дуже складно зорієнтуватися. Так як в одній зоні, то, в принципі, досить гарно видно, що тут от є просування, що тут було таке ось таке, тепер тут ось яскравішеньке таке. І воно гарненько видно, воно заповнюється, і в мене робота підшивається. І мені дуже зручно, бо тут одразу можна розібрати деякий відтінок, не гадать на кавовій гущі, бо я цього, ну, страшно не люблю. Що ще в мене вишивалося цього тижня? Ще в мене вишивалося в межах гри Аліса в країні чудес. Це будуть хлопчики Труляля і Траляля. Я не знаю, хто і хто. От вони будуть Я зараз надкусила одного, трошки більше за 1000 майже 1100 вишила хрестиків. Це один хлопчик, я його поки що вишиваю. Мені залишилась тут голова з капелюхом, і я буду братися за його братця, за другого хлопчика. Вони дуже класно виглядають. Кольорів у мене поки не виходило, навіть, бо буває таке, що чверть роботи, бо зараз вишито якраз трошки більше, ну там щось 20, майже 24%, тобто майже чверть роботи, кольорів ще не виходило. Але вишивається легко, навіть попри те, що це СХС, виходить досить таки непогано і обличчя. На пластиковій канві, що тут ще <laughs> розказувати, не знаю, що про нього ще розказати. Загалом в роботі тут буде отут 4700 хрестиків по марафону, але ж, ну, там бекстіча буде немало, тому не знаю. Не знаю. От хрестиків в мене ще там трошки більше, як половина лишилась. Також з тих робіт, що я вишивала на цьому тижні, я небагато і не сильно прошила мої, господи, як вони звуться, мої павичі бісером на полотні. Мені дуже подобається результат. От. Небагато нашилося, 3 сотні хрестиків, це десь 320, якщо бути точним. Такого трошечки підшилося, але робота просувається, і мене це дуже тішить, чесно кажучи. Вишиваю на 14-му каунті основи ниточкою, або його світи знає, яка ниточка, вона була без маркування. От, просто ниточкою, відносно тонкою, яка підходить для бісеру, тут 70 відтінків, поки що в мене вишито трошки більше, ніж 10%, щось там близько 13 чи що. От, і як бачите, ну, просуваюсь потихеньку. Тут не можу сказати, що в мене там такі сильно великі просування, але тим не менше потрошечки, потрошечки сунеться.
Там дорога в тисячу миль починається з одного кроку. Так і я, як бачите, просуваю потихеньку свій проект. На жаль, на цьому тижні не було в мене натхнення і часу провишивати мою лаванду, моє лавандове поле, тому я буду вишивати на наступному тижні його, буду брати обов'язково в роботу. І що в мене ще буде братися, ще я поки не знаю. Це також вишиваю, це авторська схема. Вишиваю на 14-му каунті, буде таке красиве коло. От. Я ще не придумала, як я його оформлю, щоправда, але тут таке діло, то у мене що буде, може воно так само, як котяк мій продасться, і не треба буде думати про те, як це його там оформлять. От. Як я буду вишивати? Я буду вишивати йти сюди вниз таку, до самого низу, потім, ну, і таку вбік. Власне, я спустилася вниз отако і вбік. Можливо, я ще отут повишиваю, я ще поки не вирішила, чесно кажучи, як я буду вишивати, але оці клумбочки лавандові мені дуже-дуже до вподоби. От, що ще буде? Ну, на цьому тижні, власне, вже все. Те, що я планувала, я вам розказала. А що вже буде? Не знаю. Планів у мене багато, проєктів ще більше. І я сподіваюся, що в мене вийде зібрати все те, що я планую. А наразі я вам хочу подякувати за перегляд. Дякую за увагу. Всім гарного дня, мирного неба і до наступного відео. Па-па!